У Таврійському мікрорайоні за підтримки вже знайомої херсонцям «Променад Плаза» відбувся святковий концерт з нагоди Дня міста та відкриття третьої черги торгово-розважального центру.
Сьогодні, коли ви вперше проводите таке свято, я зізнаюсь сама собі в тому, що ви любите місто Херсон. Ми з вами на першому кроці, кроці до успішного, красивого, комфортного, благополучного життя.
Я хотел бы сегодня поблагодарить всех, кто присутствует, взрослых, детей, за ту чистоту, за тот порядок, который мы с вами навели в канун прекрасного дня рождения нашего города Херсона. И если мы с вами будем поддерживать его, то и впредь Таврийский микрорайон, Суворовский район будет самый лучший.
Під час заходу переможців районного конкурсу, присвяченого 235-й річниці Дня міста, краще об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та краща прибудинкова територія сектора індивідуальної забудови Суворовського району було нагороджено грамотами та цінними подарунками. Жителі міста говорять, упорядкувати місця, в яких проживаєш, зовсім не важко, а навпаки приємно.
Облагораживать нашу придомовую территорию наши жильцы идут с удовольствием, садят цветы, саженцы. Даже жильцы, те, которые были не согласны, сейчас соглашаются, во всех мероприятиях участвуют, все им нравится, как все ведется. Я думаю, что мы на дальше будет у нас все больше, лучше и краше. Сейчас мы заняли первое место. Наши жильцы все очень довольны. И я думаю, на будущее все будет еще лучше и лучше.
Слід зазначити, що площа 40 років перемоги, яку херсонці називають «Три штики», теж стала охайнішою.
Всьому проходить кінець, поганому теж. Коли я проходжу мимо цієї площі, я звернула, що там є ордена слави Великої Вітчизняної війни. Наш батько воював. І я подумала, скажіть, будь ласка, ордена слави – це ордена великої почесті військової. І площа, на якій вони знаходяться, занедбана. Ми зібрали кошти і перший етап благоустрою провели до дня нашого міста. Це малесенький такий подаруночок від нас, нашому любому місту і Таврійському району.
Під час урочистостей жителі мікрорайону розділились. Одні спостерігали за дійством на сцені, інші відпочивали у кафе, піцерії, ресторані. Були й ті, хто займався фітнесом. Не сумували і наймолодші жителі Херсона. Відкриття третьої черги, на яку з нетерпінням чекали херсонців, їх радує.
Любой праздник, который в городе Херсоне проходит, это, можно сказать, хорошая вещь. Так что любое событие в родном городе – это всегда для нас праздник.
Организовано все. Для деток это все сделано было, и все как бы прекрасно.
Праздник очень хороший удался для детей. Это большое вдохновение.
страстей и эмоций.
Праздники всегда это прекрасно, это интересно, это хорошо. И я думаю, что этот праздник, который впервые проводится у нас в Суворовском районе, будет доброй традицией на многие-многие лета. И те детки, которые сейчас на этом празднике, я думаю, что они через 20-30 лет будут приводить своих детей. И это станет доброй традицией.
Унікальний проект, що вдалося реалізувати керівництву «Променад Плаза», збудований у європейському стилі. Прийшовши сюди, кожен може знайти собі місце для відпочинку та розваг. Для тих, хто хоче підтримувати свою спортивну форму, у фітнес-клубі може займатися за унікальною програмою.